Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. Так. Це я хочу коротенько показати. Зробив я подрамник на гідроциліндр. Установив тут шину, це щоб не розгибалося. Понятно, це все треба просчитати, щоб воно не запирало. Це виходить якби наперед. Я ще там спереді розкос поставлю. Тут усилив косинцями. Ну, метал такий п'ятерочка, де п'ятерка, де четверка. Це взагалі десятка стоїть. Оце такими прутками я його усилив. Значить, зараз я його буду встановлювати на трактор. <clears throat> Зроблено, ну як зроблено, перебрав все. Гідроциліндр. Поки ми це не закручу, то що на місці вже закрутю, уплотню тут. Отакий гідроциліндр. <clears throat> Показував вже цей підшипник. Підшипник <laughs> качення. Значить, все воно працює. Вот такого плану. Так. Воно встановлюється цим подшипником. Устанавливается от сюди. І, в принципі, якби все, можна буде підключати гідравліку. Для гідравліки <clears throat> в мене є такий клапан. Це якби клапан понижаючого сброса давления. В принципі, отакий. Так, зараз я тут попробую знайти. Погано, звісно, видно. Ну, де воно тут такий? А ось рисунок. Не знаю, воно якби видно, не видно, ну отак. Це я ось отак нарисував його. Получається, там є маленький отвір, отак. І отак. І тут, виходить, якби так, коли постукати, то всередині якби він торохтить. Це не просто там висверлена отвір цей, дюрочка зроблена. Там стоїть пластина, яка відходить. В принципі, отакий. Підключається до одностороннього гідроциліндра. От так він. Сюди давлення даве. Тут, ну, тут нарисований якби шарик такий. Шарик відходить і давлення проходить непосредственно те давлення, те количество масла на максимально проходить в гідроциліндр. Коли на сброс, понятно, распределитель там відкриває і назад масло йде. Масло придавлює отут шайбочка, вона всередині якби трошки торохтить. Получається, запирає основний канал. І тут через отаке отверстие маленьке, оте, сходить масло назад. Получається, в несколько раз уменьшається проходимость даного масла з гідроциліндра. Получається, що кузов буде медленно пускатися. Да. Скажу ще те, що одне воно ставиться між шлангами. Перетачувати нічого я не буду. Ну, оце таке. Так, ну, в принципі, це якби коротенько так. Понятно, що сюди я поробив болти, вставки. Це так і усилив цю пластину, щоб не розгибалась, хоча вона там в житті, мабуть, не розігнеться. Це вже так усиляв, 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 ну, <laughs> усилив, я думаю, капітально його. Вона буде стояти низенько. Слідуще відео покажу, як вона вже встановлена. З гідравлікою трошки перегодя, бо треба хороші переходи поробити на гідроциліндр. Ну і щоб нічому там не мішало. Ну, це, пожалуй, все на цьому коротенькому відео. Якби це я так показую, що все це зроблено. Понятно, що відео там дуже коротке, це робив не один день. Отсутствие матеріалу, отсутствие там якісь запчастей, трохи світу маловато буває временами. Ну, вибираємо время, це все робиться. Как-то воно в мене так це все виходить. Ну, на цьому, пожалуй, все. Всім спасибо за внимание. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.